На розірваних тенетах часові відтинки, Стигне кров у мертвих жилах вбитого раба. Довга подорож до волі, і нема зупинки. Ворог вибухом лякає формою гриба. Надто пафосну промову голосили риби, До кінця не доказали. Появилась лють. І об лід постійно б'ються за вчорашні хиби. Тільки в пройдених дорогах істина і суть. Ти в оточенні, навколо вороги і друзі. Під водою мерзнуть риби, друзі й вороги. Тихо кров холоне в жилах у рабів ілюзій, де протоптані дороги, кроки і ходи.